Вітаю! І це огляд Epson B F P L тридцять два п'ятдесят шість. Спочатку виймаємо з коробки та дістаємо принтер і знімаємо всі стікери кріплення. Також перевіряйте лоток ззаду. Далі підключаємо і робимо все по інструкції в комплекті або через мобільний телефон, підключивши його до Wi-Fi та налаштовуючи його повністю через мобільний додаток в режимі чату. Чорнила заливаються у нових Epsonах доволі таки просто. Ви просто перегортаєте і вставляєте. Помилитися ви не зможете, бо ключики у всіх чорнилах різні. І вона автоматично наповнюється. Коли закінчиться, це приблизно тридцять-сорок секунд, ви можете виймати. Перша прокачка чорнил займає приблизно п'ятнадцять хвилин. Після того, як все прокачалось, ми можемо, в принципі, запустити командами друк, е, тесту дюз. Це можна зробити через телефон, через комп'ютер, коли ми драйвера накатимо, або кнопками, командами. В принципі, перша сторінка нульова, навіть не пишу чомусь дату, коли перше це зроблено. Але, в принципі, друкує ідеально, наче на перший раз. І всі дюзи на місці. На сайті Epson точка ю а ви можете знайти драйвера та завантажити їх і встановити, що я, в принципі, роблю. І можна вже повноцінно користуватися принтером або через телефон, або через комп'ютер. В порівнянні зі старими режимами тут додали багато глянцевих режимів та багато режимів для стандартного паперу. Перший листочок — це в нас чорнетка. В принципі, фотографії в точку, але читаємо шрифт мінімальний, який я виставив п'ятірка, нормальний. Далі в нас є режим чорнетка яскравий. Тут чорніший, більш чорніший і не так видно точки, але все одно вони є. Це вже стандартний режим. Друкує, ну, як в принципі всі друкують. Далі стандартно яскравий. Фотографії більш насичені, по шрифту одне й те саме. І далі висока якість, майже така сама, як і стандартно яскрава. Кожен режим друкує швидше попереднього, і за висновками можна зробити те, що якщо ви друкуєте просто текст, то можна використовувати навіть чернетку яскраву. Якщо вам потрібна висока якість, то можна стандартний яскравий. Тобто це економить і чорнила, і трошки часу на друк.
Далі я буду порівнювати їх з попереднім моїм принтером L тридцять п'ятдесят. Справа новий, а зліва старий L тридцять п'ятдесят. Як ми бачимо, всі фотографії більш насичені, темні фотографії чорніші, світлі більш яскраві, а також зелений трошки інакший, але приближений до оригіналу. Це відбувається на рахунок того, що в нових версіях L тридцять два і далі використовується чорний колір для друку кольорових фотографій. В принтерах L тридцять або тридцять один використовувалось тільки три кольори для створення чорного кольору, тому нема ніяких відтінків сірості, зеленості або синьості. Тобто можна зробити висновки, що на новому принтері нової лінійки використовується чорний при друку кольорі, а також фотографії більш насичені та яскраві і контрастні. І от порівняння, як фото виглядає в реалі, а як на фотографіях друкованих. А от приклад фотографії А чотири формату матового. Зліва старий принтер, справа новий принтер. Зверху це в мене Inkjet якість, а, про-, а знизу це просто матовий. Різниці майже не видно. А видно тільки насичений чорний та рамочки, тому що новий не вміє без рамок друкувати. А це порівняння трьох режимів глянцю. Різниці немає і її майже не видно. Точніше, її не видно взагалі, і вони наче просто однакові. Можливо, на оригінальному папері буде видна різниця, а на Colorway ні. І сама нецікава частина, але не менш корисна. В коробці у нас іде інструкція, гарантія, диск з драйверами, сам принтер та чорнила стандартного набору і сто третьої серії. Принтер, в принципі, доволі непоганий. Фотографії контрастніші, аніж на попередньому моєму принтері. Доволі якісний та, зважаючи на моє оновлення, він трохи краще друкує фотографії та можна економити на чорнилах іншими режимами, які в ньому є. Із плюсів мого об'єктивного оновлення я можу виділити те, що фотографії більш чіткіші, використання чорного кольору в звичайному кольоровому папері, велика кількість режимів, хоча вони друкують і однаково по швидкості, але тупняки, як це бувають перед першою сторінкою, майже відсутні.
Також конструктив захоплення паперу зручний, він посередині і, як на мене, він значно точніший і надійніший, аніж був більш правіший у моєму старому Epson. Ну, а із мінусів хочу виділити це неможливість друку на А чотири форматі без полів, тільки доступний на десять на п'ятнадцять форматі. Далі функція Key-Lock. Це не дозволить просто так залити чорнила для тих, хто полюбляє бадяжити та використовувати неоригінальні чорнила. А я так розумію, що багато людей саме такими чорнилами і користуються, а оригінал не купують. Ну і проблема в тому, що він плюється на зворотню сторону паперу, якщо ви друкуєте фотографії десять на п'ятнадцять без полів. Тому після такого друку пару сторінок у вас будуть запачкані. І немає всотувального шару, щоб чорнила просто так не розбризгувались.